Тротуар поблизу центрального ринку спричинив скандал між підприємцями та Центром дитячої та юнацької творчості. Навчально-виховний заклад днями розпочав реконструкцію тротуарної частини з подальшою висадкою газону. Підприємцям такі новації не сподобались, адже знизили рівень продажів. Тому шаурмою стали торгувати безпосередньо на знятому асфальті.
Бо я представник громадськості міста.
Так ви покажіть ваші документи.
І місто, і громаду.
І
шаурму, і все представляю.
І шаурму, так.
Так
то на вас протокол складати?
На підприємця, який тут працює.
Хорошо. Ви ж його представник?
Є представник його тут.
Є представник його.
Складайте, але ви напишіть протокол і листом відправляйте.
Хорошо, обов'язково. Хто представник? Ось хто працює? Ви працюєте?
Так.
Дайте документи.
Ми знайшли найкраще місце.
Тому що на сьогоднішній момент документом є свідоцтво про реєстрацію.
Я вопрос задаю. Нам выделили деньги, мы должны здесь поставить забор. На каком основании?
На якому основанні? Нема у вас документів.
У нас все есть документы.
Хай перевірять.
Є у вас паспорт?
Нема паспорта прив'язки, бо він не потрібен.
Я не з вами говорю.
Це я представляю інтереси.
Чиї?
Так ви ж тільки що
То доручення покажіть.
Доручення
То зараз покажіть. Ваш паспорт.
З якої нагоди я вам повинен показати свій паспорт?
Ви здійснюєте зараз тут торгівлю?
З якої нагоди я вам повинен...
Ви здійснюєте?
З якої нагоди я вам повинен передати документи?
Питанням на питання?
Ну давайте сейчас все будем привязаны, все сюда будем ставить машину. Ну давайте так.
Вам показувати документи?
Давайте все будем. Вот почему вам разрешено? А остальные будут третий, четвертый.
Вы торгівлю
все пойдем.
Документи для чого?
Ви неадекватні?
Так а на каких основаниях? Вот как я потребитель хочу документы вас попросить, что вы тут торгуете. У вас есть все документы на торговлю?
Где ваши руки мыть, туалет ваш?
Туалет, вода.
Вот вы же торгуете, вот станция, что сейчас?
А ви що, санстанція чи що? Що ви прийшли сюди?
А тут дети наши занимаются.
Дети берут ваши продукты.
Занимаются дети, которые ходят вот здесь вот и непонятно, какую продукцию могут взять.
А у вас у кафе є там в центрі є
Не треба пальцями тикати, у вас, що у вас. Ви про себе говорите.
Пане Давиденко, ви служите кому?
Кожен громаді міста
Пану Забєльному чи кому? Яку громаді міста? Ви служите Забєльному своїм.
А кому ви
Якій громаді міста ви служите?
Ви не розкажете.
Двом козачкам, да?
Працівники ЦДЮТ та батьки дітей, які навчаються у закладі, стверджують, що це незаконно і що підприємці заважають проводити ремонтні роботи. Для врегулювання ситуації прибула муніципальна інспекція та поліція.
Вы общественный деятель. Покажите ваши документы, что вы общественный деятель. Регистрация,
Зараз підійдуть представники громадської організації, ми
конкретно покажите, какие вы Отношения имеете вот к этому незаконной этой торговле.
зараз. А чому ви вважаєте, що вона незаконна?
Да потому
що незаконно. Я вважаю, що вона незаконна.
А ви хто такий?
Я начальник муніципальної інспекції.
А чому ви вважаєте, що вона незаконна?
Ви ж чудово знаєте, хто я такий. Не розказуйте мені.
Ну, яка незаконна?
Вы же незаконно, вы посмотрите, как вы себя ведете.
Добрий день.
Як я себе?
Но вы просто ведете таким образом, вам плевать на законность, вам плевать на
Давиденко Олександр, управління інспектування Черкаська міська рада.
Мені не плювати на законність, бо вам плювати на законність.
вся. Вы смотрите, мы сегодня нормально хотим сделать красивое здесь благоустройство. Я вам покажу.
А яка мета? Скажіть, будь ласка, щоб відрізати торгівлю, правильно?
Причем тут это?
Щоб ваше кафе процвітало.
Дай сюда.
Ні.
Ну а як?
А ви думаєте, шановний, ви думаєте, що людина та, що їсть шаурму, буде йти в кафе і сидіти як культурна
Дай сюда. Послушайте, я
Ну а як?
людина?
вам
Та ні,
А яка мета?
показал. Вот
Яка мета?
є різні
благоустройство.
То яка мета цього благоустрою?
Смотрите, какое. Мета.
бажання в людей.
Начинается всегда мета, делается, начинается реконструкция слева направо. Сперва делается забор, потом меняется плитка.
Ага, щоб люди, якщо навіть приїдуть сюди на парковку, вони обходили, тут які до вас ж будуть залізти.
Причем тут? Еще раз, я еще раз говорю, согласна.
Почекайте, це дитячий заклад, він повинен бути обнесений забором.
ДБН это не ваши проблемы. Согласна, послушайте меня.
Уже прямо на тротуарі. Чим
Не мають права вони здійснювати торгівлю отут прямо на тротуарі.
вони стверджують, що мають будь-якій точці.
Нехай покажуть документ. Ми ж живемо в правовому суспільстві, значить, має бути документ. Паспорт прив'язки. Якщо вони говорять, що це не тимчасова споруда, а виїзна торгівля, нехай покажуть дозвіл на виїзну торгівлю. Будь-який документ, який дозволяє їм розміститись на тротуарі, виїхавши машинами, хай стануть отам на порозі, розумієте, або коло міської ради на поріг хай заїдуть. Тобто, якщо мислити такими критеріями, якими мислять ці підприємці, то у нас анархія і вседозволеність. Коли вони стояли там внизу, на проїжджій частині, і розказували, що ми автомобіль і ми стоїмо на парковці, це було виключно компетенція ДАІ. Коли вони, вибачте, вилізли вже на тротуар, це повністю повноваження стають управління інспектування. Сьогодні вони вилізли вранці, ми зразу вранці сюди й прийшли. І з'ясовуємо ці обставини.
На сьогодні ситуація склалась з підприємцем ФОП Сліпченко, який торгує з виїзних автомобілів. І взагалі ситуація в місті така незрозуміла, чому саме конфлікт почався з цього приводу. Зараз намагаємося вияснити, ну, хто прав, хто винен в такому випадку. Проходить конфлікт інтересів представника комунального підприємства Центр дитячої та юнацької творчості пана Забєліна. Прийшли сюди представники муніципальної інспекції. Ну, поки що я конкретних не можу дати відповідь, що який результат зустрічі, але на завтра запланована зустріч з губернатором Черкаської області паном Ткаченком, щоб визначитися чіткі правила гри для підприємців, тому що вони теж працюють, вони платять податки, хто б там що не казав і не звинувачував їх, але в них є наймані працівники, які теж кормлять свої сім'ї, і ми готові допомагати і місту, і вони готові допомагати місту, і робити якийсь благоустрій, але треба не заважати їм працювати, тому що ситуація складна.